Друзі, доброго дня! І так, пенсіонери мають 10 днів для звернення до пенсійного фонду, інакше частину пенсії вони можуть віддати і втратити. Деякі пенсіонери можуть втратити частину своїх виплат, причому з власної вини. За що ж можуть стягнути частину пенсії? Не секрет, що на пенсію прожити в Україні дуже складно, тож частина українців пенсійного віку після виходу на заслужений відпочинок продовжують працювати. Саме це може бути однією причиною утримання частини пенсії. Щоб уникнути такої ситуації, ті, хто отримує пенсійні виплати від держави та планують працювати далі або займатися підприємницькою діяльністю, мають вчасно повідомити про це в пенсійний фонд. Так, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, після працевлаштування пенсіонер зобов'язаний повідомити пенсійний фонд протягом 10 днів, що він пішов працювати або став підприємцем. Це можна зробити, звернувшись до пенсійного фонду особисто та подавши відповідну заяву, або зробити це дистанційно через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України з використанням кваліфікованого електронного ключа підпису КЕП. Якщо пенсіонер забув повідомити пенсійний фонд про працевлаштування чи відкрити підприємницьку, чи повідомити про відкриття підприємницької діяльності, то працівник пенсійного фонду все одно виявляє це під час звірки даних із державними реєстрами загальнообов'язкового державного соціального страхування юридичних та фізичних осіб підприємців. Тобто ви ж робите, ваш роботодавець робить відрахування, і ви як підприємець робите відрахування податків, і це пенсійний фонд, працівник пенсійного фонду побачить. Після цього, якщо пенсійний фонд це побачить, доведеться повернути суму зайво виплаченої пенсії вам, пенсійних цих коштів треба буде повернути самостійно. Якщо пенсіонер відмовляється повертати ці кошти, то Пенсійний фонд України приймає рішення про утримання із пенсії суми переплати в межах 20% пенсії. Тому, якщо ви влаштовуєтесь на роботу, обов'язково повідомте про це пенсійний фонд на протязі 10 днів, самостійно звернувшись в відділення пенсійного фонду або ж на порталі пенсійного фонду. Підписуйтесь на канал та не пропускайте наступне відео.